Вітаю, друзі! Ми зараз прогулюємось по березі річки, не просто так. Я в купальнику. Якщо звалюся в річку, <laughs> то не намочу одяг. Що хочу зробити? Хочу показати вам, як росте оман або дев'ятисил, або дивосил у нас тут в регіоні. Кожного року відбуваються якісь чудеса. От ми вже тут тринадцять років живемо, ну, якось, мабуть, інакше дивилися на це все. Але чотири роки, поки дистилюємо і збираємо трави, постійно ми свідки якихось чудес, як люблю казати, ароматних і не тільки. тринадцять років ми плаваємо вздовж річки Горинь. Ну, і коли погода дозволяє, ми робимо запливи два, два з половиною, три кілометри. Коли самі з чоловіком, коли з друзями, коли там з дітьми, онуками. Тут у нас Горинь отако петляє, і ми багато-багато-багато пливемо, а насправді не так далеко відпливаємо, тому що отакі зігзуги робить наша річка. Ну, якщо ми тринадцять років плаваємо, то ми дуже добре знаємо береги знизу, де яка пташечка живе, де є там чаплю можна зустріти, де які жабки, де які рослини. Ми це все дуже добре знаємо, і вам е, ще в нас там є відео, показуємо, як ми збираємо м'яту на чай, прямо яка росте на березі річки, отак от прямо в воді. Знаєте, ну, це так, така наша, знаєте, ми тут живемо, ми так живемо, ми так, е, ну, тим переймаємося, тим займаємось. І ось цього року з'явилася на берегах нова квітка. Я дивилася, розрізняла, вивчала. Не було її раніше. І думаю, ну звідки могла вона взятися? Е, добре, можна було принести вітром, да? Десь звідкись, але ніде її немає. Добре, якась пташечка могла принести насіннячко. Ну, але ж не може одночасно досить велика площа на берегах м- від одної пташечки прорости. Ну, словом, якось так цікаво природа міняє трави, рослини і підкидає нам для дослідів, що це просто дивовижно. Отже, дев'ятисил, дивосил або оман, або інула, ще його називають, тому що ця рослина містить інулін, дуже-дуже цінну таку хімічну речовину для здоров'я. Оце зараз я, позаду мене річка, зараз я буду злазити з кручі, чоловік мене підтримає, щоб вам показати, як він росте. Ми робимо його з коріння, яке купляємо у перевірених людей. Тому що коріння, покажу вам розмір, воно як добре дерево таке молоде має бути, то такий, мабуть, кущ має бути дуже-дуже потужний. В нас рослинка маленька, однозначно там корінці тоненькі не підходять нам для дистиляції. От. А ті корінці такі потужні, і ми робимо якраз не парову, а гідродистиляцію. Тобто ми кидаємо в дистилятор туди, де кипить вода. Інакше пара, звичайно, таке коріння не візьме. Оце наша річечка Горинь, яку ми просто обожнюємо і дуже-дуже любимо. Оце обрив аж туди йде. А оце я буду зараз пробиратися для того, щоб вам показати. Тут так якось, тут ще ж не злізеш, бо тут по кілька метрів ці такі а, круті береги. От, м'ятка тут заодно росте. Ось, бачите, дивосил оцвів, але отам за кущиком я бачила ще свіжі такі свіжі рослинки, і ми зараз до них доберемося, щоб ви побачили, як воно то все росте. Ну, стараємось вам показати, навчити, щоб ви теж разом з нами потрошку розбиралися. Ось бачите, які вони класні. Разом отут водна м'ятка цвіте. Зараз роздивимося ближче. Ну, ось так виглядає, дивіться, дивосил, дев'ятисил луговий, або пильчатий, або вербний він називається. А от з таких корінців ми робимо гідролат. Бачите, який діаметр? То це здоровезні, здоровезні мають бути рослини. Це з дев'ятисила високого. Це родич, зрозуміло цього, але більший, потужніший. От будете знати. Для чого радимо? Радимо для профілактики всім і дорослим, і дітям. Його китайська і тібетська медицина вважає ліками від дев'яноста дев'яти хвороб. Це детокс, це знову ж кишково-шлунковий тракт, це тонізація організму, це життєві сили. Назва говорить сама за себе. Дивосил, дев'ятисил. Будьте здорові! В воду я не впала, значить, зусилля не були марні. Буду вилазити наверх.